Бажаю всім здоров'я. Сьогодні двадцять перше квітня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії згідно з графіком диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також у зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує своє перебування місія МАГАТЕ. Експерти щоденно контролюють стан безпеки. Крім того, на тижні, що минув, була проведена неоголошена інспекція щодо відсутності ядерних матеріалів, які не обліковуються. Зауважень немає. Також на тижні, що минув, працювала комісія з ядерної безпеки компанії НАЕК «Енергоатом», фахівцями дирекції компанії Запорізької атомної електростанції, Рівненської атомної електростанції були проведені ряд обходів, оглядів, аналіз діяльності. По всім критеріям зауважень немає. Експлуатація Хмельницької атомної електростанції проводиться у відповідності з діючими нормами та стандартами. двадцятого квітня в Україні День вдячності волонтерам. Я хочу подякувати всім нашим громадянам, які своєю нелегкою працею і самопожертвою організовують волонтерський рух в нашій державі. Так далі тримати, максимально допомагати Збройним силам і максимально наближати перемогу. Дякую ще раз всім. В нашій громаді, на жаль, чергова втрата. Сьогодні, двадцять першого квітня, ми очікуємо нашого загиблого бійця Олега Дубича. Висловлюю слова співчуття всім близьким та рідним. Ми маємо провести героя гідно, тому, будь ласка, всі прийдіть на проводи нашого героя. Вічна пам'ять загиблим. Перемога буде за Україною. Слава Україні!